Друзі, привіт всім! Ви на каналі Oleksii Antonenko Travel. Ну і мене, власне, звати Oleksii Antonenko, я автор цього каналу, як ви знаєте. Недобрий сьогодні у нас вечір, звісно. Новини такі нехороші новини, скажімо, нехороші. От. Внаслідок чергової ворожої атаки в багатьох регіонах України сьогодні було завдано ворожих ударів по об'єктах інфраструктури критичної і, зокрема, енергетичної, внаслідок чого багато регіонів України, областей залишилися без світла. На жаль, Черкащина також в цьому переліку. От, і наразі світла немає, по всьому місту у нас немає взагалі. Така інформація, нібито і по всій області немає, також немає, зупинилось водопостачання, тільки що дивився, в крані води немає. От така от, друзі, ситуація. По Києву, зокрема, за інформацією від міського голови Володимира Кличка, сьогодні на Київ було направлено 31 ворожу ракету, із них 21 вдалося збити нашим силам ППО. Тож слава нашим ППО. Дуже дякуємо вам, хлопці, за це. Вот. Також по Києву є поранені, 11 людей поранених і 10 госпіталізованих, з них одна дитина. Інформація про загиблих наразі відсутня. Значить, така інформація також, що <clears throat> зупинилися всі Рівненська та Хмельницька АЕС. От, також по Запорізькій АЕС вона теж повністю була знеструмлена. Радіаційний фон наразі, за офіційною інформацією, в нормі. Ось така от, друзі, інформація. Також за даними сервісу NetBlocks, по Україні спостерігаються дуже серйозні проблеми з інтернетом. Ось. Отака от, друзі, інформація. Вибачаюся за таке освітлення не зовсім гарне, але маємо те, що маємо. Фух. З вами був я, Oleksii Antonenko. Поставте цьому відео лайк, звісно, поділіться з друзями. От, підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Які будуть в мене важні новини, я вас буду відразу повідомляти, принаймні намагатися повідомляти, як буде з інтернетом, невідомо. Бережіть себе, все буде добре.